Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру "Де знаходиться, розкажи". Зараз уважно розгляньте поличку з іграшками. На самій верхній поличці в нас ведмедик, зайчик і панда. На середній поличці в нас конячка, рожевий ведмедик та песик. А на самій нижній поличці у нас черепашка, робот і паровозик. Дітки, а скажіть, яка іграшка розташована в центрі? В центрі розташований рожевий ведмедик. А хто знаходиться справа від ведмедика? Справа від ведмедика в нас песик. Яка іграшка ліворуч від ведмедика? Ліворуч від ведмедика в нас конячка. А яка іграшка над песиком? Над песиком в нас іграшка панда. Діти, що знаходиться в правому нижньому куточку? В правому нижньому куточку в нас паровозик. А хто між черепашкою та паровозиком? Так, між черепашкою і паровозиком в нас іграшка робот. Хто сидить під зайчиком? Під зайчиком в нас сидить рожевий ведмедик. Хто в лівому верхньому куточку?
В лівому верхньому куточку в нас також ведмедик, але він коричневий. Дітки, а зараз, будь ласка, порахуйте, скільки всього іграшок сидить на поличці. На поличці у нас дев'ять іграшок. Як ви гадаєте, це багато іграшок чи мало? Так, це в нас багато іграшок. Діточки, молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!